Сьогодні відкрили басейн ДЮСШ. Це дуже добра справа, дітки мають де піти поплавати, дорослі можуть піти поплавати. І сьогодні стало питання, де паркувати автомобілі. Влада каже, ми демонтуємо ті гаражі всі і ми зробимо там парковку. Знову ситуація. Навпроти є харчосмакова фабрика, яка валиться, навпроти є комендатура бувша, де можна зробити якусь парковку при великому бажанні. Ні. Людей подають до суду, знову влада подає людей до суду, і знову люди будуть ходити наші по судах. Наша позиція наступна в даному питанні. До того часу, поки не буде владою знайдено порозуміння з мешканцями гаражів, ми будемо стояти на стороні тих власників гаражів. Тому що 40 років люди мали там ті гаражі, а сьогодні людей просто от виселяють. Партійна і на чому депутати наші акцентували увагу перед виконавчою гілкою, перед міським головою у відстоюванні тих чи інших прав громадян дрогобичан. У 2006 році я зараз буду говорити тільки про такі резонансні події, де партія і фракція громадянської позиції займала однозначну позицію, тобто в нас не було вагань якихось, тобто ми чітко говорили, оце має бути так і не інакше. В 2016 році розпочалося з того, що міським головою і його командою почалися порушуватися права підприємця комерційної фірми «Осанна», який на сьогоднішній день будує 9-поверховий будинок на вулиці Володимира Великого. З незрозумілих для нас причин, ми маємо здогадки свої, але з незрозумілих для нас причин, підприємці почали забирати ту землю, розривати угоди, суди. Фракції вдалося, і моїй комісії, яку очолюю з питань ЖКГ, вдалося відстояти справедливість. І на сьогоднішній день підприємець вже збудував фактично перший поверх 9-поверхового будинку. А це, я вам скажу, що це є робочі місця, це є сплачені податки, це є житло для наших молодих сімей в першу чергу, а це, в свою чергу, тягне, звичайно, ріст народжуваності. Тому що якщо молода сім'я не має де жити, то й про народжуваність ніхто питання не веде. Сортувальну станцію. Це навіть священниками кропилося. Мене запросили громадські активісти, і ми поїхали. Це де вулиця Гайдамацька за крановим заводом, поїхали ми дивитися на ту сміттєсортувальну станцію. Я думав, що то якийсь стоїть конвеєр, ну, що воно якось подається там, та дулі з маком. Приїжджає КАМАЗ, висипає то все сміття, 4 цигана з патичком і з мішечками ходять і того шпортують, і то визбирують ті пластикові пляшки.
В той час, коли ми приїхали, ми навіть тих циганів не побачили, бо це нам так розповіли. Я питаюся, де люди на обіді? То була 11 година дня, на якому обіді? Тобто ми побачили, що це... Я попередив на комісії своїй, що це неприпустимі речі, і тепер я вам розкажу, чим це закінчилося. Що через тиждень я приїхав подивитися, що відбувається на тій станції, охорона мене вже просто не пустила. Тобто депутата міської ради на територію комунального підприємства мене просто не пустили. Під соусом оптимізації, а це називається скорочення, починає проводити свої дії. Почалося з того, що планували закрити 13-ту школу в Сільці. Приїхали люди з Сільця, і їм вдалося відстояти. І наша фракція стоїть на таких позиціях. Перед тим, як ви щось закриваєте чи скорочуєте, ви спочатку повинні показати план дій, ви повинні роз'яснити, ви повинні дати взамін щось. Наступна черга прийшла до нашої вечірньої школи. До мене звернулися керівники, педагоги, учні вечірньої школи з тим, що нас хочуть звідси виселити і переселити нас планують в другу школу. Тобто ті, хто мають ходити вчитися в вечірній час, вони будуть ходити вчитися в другу школу. Я спілкувався з колективом. На сьогоднішній день депутати не проголосували за закриття вечірньої школи, яка займає на сьогоднішній день всього-навсього другий поверх, бо перший поверх відданий для дітей. І будемо сподіватися, що нам вдасться відстояти. Бо ще раз кажу, та вечірня школа десятки років знаходиться за цим місцем, де вчаться. От зараз іде війна на Сході. Скільки вояків приїде зараз зі Сходу, які закінчили, можливо, 9 клас чи ПТУ закінчили і поїхали туди на фронт, їм десь треба буде вчитися. Ви знаєте, що скорочуються зараз тюрми. Дрогобич очікує поповнення на зону, десь 250 чоловік зараз на зону привезуть в Дрогобич. Це також контингент, який вчиться в вечірній школі. То педагоги в тюрму їздять до них викладати. Коротше, питання стоїть так. Я від імені фракції запевняю педагогічний колектив вечірньої школи, що ми не будемо голосувати за закриття цієї школи. Працює незаконно асфальтний завод. Якщо хтось з вас би там поїхав і подивився, то там такий дим валить, що ви собі, люди, просто не уявляєте. Коло диму ось такого діаметру, і воно валиться на 9-ту школу. Неодноразово я з трибуни сесії апелював до міського голови, наполягав, зупиніть роботу заводу. Нам обіцяли в жовтні, в листопаді. Буквально 3 дні назад я був на фабричній, завод далі кадик, завод далі. Щодо заборони закриття оцього приміщення, ви багато хто знаєте, були потуги влади відібрати це приміщення, виселити будинок вчителя під якісь інші свої проекти. Знову, ми, як фракція за підтримки громадськості, зуміли відстояти це приміщення. Та колишня трудова, Коли в 2014 році міськвиконком надав дозвіл на встановлення шлагбауму посеред вулиці, одному з мешканців вулиці,
Так, я
дозволили поставити йому шлагбаум, є пані з Івасюка якраз, ну, поставити йому дозволили шлагбаум.
Ні, там ближче.
До мене звернулися і до фракції мешканці цієї вулиці. Я підготував проект рішення на сесію скасувати незаконне рішення виконкому, яке винесене було всупереч закону, тому що згідно закону встановлювати шлагбауми на проїзній частині вулиці заборонено. На превеликий жаль, сесія не підтримала мого рішення, і сьогодні ситуація складається таким чином, що люди подали до суду на міську раду, і люди не здаються, люди молодці з вулиці Івасюка, і тривають судові засідання, але мене бентежить інше. Якщо влада порушила закон, і в неї не вистачає сили відновити цей закон, відмінити це рішення, то вона затягує людей в суди. І тепер люди замість того, щоб працювати, вони ходять по судах, судяться з владою. Оце, на мій погляд, це є плювок в обличчя тої громади нашої. Але ще раз кажу, мене запросили мешканці вулиці як голову комісії в якості свідка, і я буду відстоювати інтереси цих людей разом з фракцією. Олег Балог якраз долучається зараз багато, дає консультацій там людям. І, чесно кажучи, мене дивує така поведінка влади. Це я розповів про 16 рік.